Living now in a, uh, neighbor's house uh, is cold because a neighbor is not at home. А ви як разом приїхали?
Це ж усе вибило. І все вибило, посуду, мебель, усе вибило. Ой, ви мене будете десь показувати?
Нічого страшного.
Діма, Діма, не сильно. Я бачу, він еле держиться. Діма, не сильно.
Прямо в цьому будинку? І пошкоджено, да?
Прямо в цьому будинку. І от побачите, що побили хату.
Так, у нас прямо у цьому у, у, у залі в дверях осколки. Я зараз покажу, як ми.
А, выключи, да? They took it uh, to, uh, to that house. He doesn't know uh, from where. Ви думаєте, а те, що вони залишили скульптуру а, Леніна, це як... як...
Я дуже боюся. Я дуже боюся. Другий раз як стрикну, як аж кричу, тому що я, я дуже боюся цих звуків. І, і таке, і сильно боюся, щоб воно не, ну, до нас не прилетіло, і щоб, ну як, опять не почалося оце, оце все.
Диви, це снаряд прийшов сюди. Повелені фанери. Там в мене хватило просто. Ну це треба буде.
Ага. He wants to show the, the place of shelling.
Будь ласка, тут.
А це коли? You want to see? He wants
У, у вересні, у вересні.
No, I want to ask when I need to get the information on when.
А, а, а коли це сталося?
В, у вересні, вересні, вересень.
In, in
Отут я сам добив. А оце все впало сюди. І оце сміття тут лежало, то що стіни сюди, як зайшов, як глянув.
Липа, є любе липо. Саме цінне, що воно забирається, що прикладаємо до сили. Мало що ми мало про це забудемо. Тому Бог
Ти бачиш.
На сараї все побито, там побито, все везде все коло.
Окей. Окей.
Ну, відсутність світла, відсутність, е, не, у нас пічне опалення, е, дров немає. Ш- е, Ходимо, шибаємо щепки якісь, ото, от, от, от тим опалюванням. Що ще? Ой. Слава Богу, гуманітарку нам возять, їсти в нас що є, <laughs> зараз є вже.
Тут вони обітали, що поробили.